Ви знаєте, таїнство сповіді, покаяння, як воно ще називається, воно нам показує те, наскільки великою є любов Бога до нас грішних. Скільки би ми не робили різних беззаконій, скільки би не робили ми різних гріхів, Господь завжди готовий нас простити, якщо ми тільки прийдемо до Нього і попросимо Його прощення. Господь завжди чекає нашого покаяння. Господь завжди чекає того, коли ми почнемо виправлятися. І Господь нам дав таке велике таїнство, як таїнство сповіді, де людині при її чистосердечному признанні своїх гріхів прощаються всі її гріхи, які вона зробила словом, ділом чи думкою. І ось перед таїнством сповіді читаються молитви. І одна з цих молитв, яку читає священник, звертаючись до народу, до тих людей, які хочуть сповідатися, звучить наступним чином. Се чадо, тобто священник читає і звертається до людей. Се чадо Христос невидимо стоїть, приемля ісповідання Твоє. Тобто нашу сповідь приймає сам Господь. Господь невидимо стоїть перед нами і дивиться на те, як ми сповідаємося. Дивиться на наше серце, з яким ми серцем приходимо, чи з покаянням, чи ми прийшли просто поговорити, щось розказати. Господь дивиться на те, які ми гріхи кажемо, що ми називаємо. І далі священник говорить: «Не усрамися», тобто не повстидайся, ніже убойся, тобто не побійся, не бійся, да не скриєш, що от мені, тобто нічого від мене не скривай. Но не обинує серци вся єліка соділал єсі. Тобто не повстидайся, не побійся, але кажи все, що ти зробив. Да приїмеш оставлення від Господа нашого Ісуса Христа. І якщо ти скажеш все, тобто людина назве всі свої гріхи, які вона зробила під час свого земного життя, Бог їх простить. Бог простить людині всі її гріхи, які вона назве на таїнстві сповіді. І далі священник читає таку, і продовжує священник читати цю молитву, «Се ікони його пред нами». Тут і можна вставляти хрести Євангелія, тому що виносяться хрести Євангелія, перед якими сповідаються люди. Аз же, тобто я, священник, тільки свідок є, тобто токмо свидетель єсть. Да свидетельствую пред ним вся, елика речеше мне. Тобто священник є свідком вашої сповіді.
Приймає сповідь сам Бог, і ми каємося перед Богом. Священник – це є тільки свідок нашого покаяння. Аще ли що скриєш от мене, сугуб гріх імаше. Тобто, якщо людина щось приховала на таїнстві сповіді і не сказала якийсь гріх, тому що вона побоялася, тому що вона повстидалася, тому що вона подумала там, що про мене священик буде щось погане думати, і не назвала цей гріх, то, як сказано, вона має сугуб гріх, тобто подвійний гріх. І таїнство сповіді їй пішло не тільки в оправданні, воно не пішло в оправдання цій людині, а таїнство сповіді, воно пішло тільки ще в більший гріх для цієї людини, якщо вона спеціально щось скрила або не сказала. Тобто, і в такому випадку, навіть якщо хтось із вас хоче щось скрити або приховати, чи не сказати, тому що він боїться чи встидається, то тоді й немає сенсу йти до сповіді. Тому що сповідь, вона піде не в оправдання наших гріхів, а ще в більший гріх для нас. І тоді причастя для нас буде не в зцілення душі і тіла, а в суд. Як ми читаємо молитви перед сповіддю, перед причастям, і там сказано, да не в суд или в осуждение будет мне причащение пречистых твоих тайн, но во исцеление душі і тіла. В зцілення душі і тіла причастя нам може бути тільки тоді, коли ми чистосердечно посповідалися, покаялися, попросили у Бога прощення, очистили свою душу. А якщо ми щось скрили, приховали, то це ми злукавили. Бог і так знає, які ми маємо гріхи. Ми від Бога нічого не сховаємо. Ми від Бога нічого не, не приховаємо. Але на сповіді ми повинні сказати все, що ми мали. А якщо не скажемо, тому що побоялися, то маємо ще більший гріх. І далі священник читає цю молитву. «Внемли убо, понеже бо пришел еси во врачебницу, да не исцелен отидеши». Тобто зрозумій, що ти прийшов в лікарню, в лікарню духовну, і дивись, щоб ти не пішов звідси незцілений. Ви знаєте, коли ви приходите в лікарню, у вас якісь проблеми зі здоров'ям, і ви ось розповідаєте лікарю, що в мене такі-то проблеми, але все не називаєте. Кажете, що вас то болить, а вас ще щось болить, і ви за це мовчите. І лікар призначає вам ліки тільки від чогось одного, а від того другого не призначає ліки. І, відповідно, воно не лікується ніяким чином. І лікар ніяким чином нас не може допомогти, тому що він навіть не знає, що в нас є така проблема. А коли ми приходимо на сповідь, ми повинні все відкрити, все сказати.
І навіть якщо ми пам'ятаємо якісь свої гріхи з дитинства, їх також потрібно називати. На сповіді можна не казати ті гріхи, які ми зробили, але потім ми в них покаялися і більше їх не робили. От, наприклад, якщо там людина, там, наприклад, ругалася, вона посповідалася в цьому гріхові, і після того вона більше не ругалася, значить, цей гріх вона на сповіді може не казати. Но якщо людина робила гріх, посповідалася, потім опять його зробила, то опять його потрібно казати на сповіді. Або якщо людина пам'ятає якийсь гріх свого навіть дитинства, чи з юності, чи з молодих років, і вона в цьому гріхове не сповідалася, то його обов'язково потрібно сказати на сповідь. Ми не повинні думати, що а, та я зараз скажу ті гріхи, які були тут недавно, а ті, які вже були десь там колись, двадцять років назад, я вже не буду казати, то ж давно було. Так ми повинні, не повинні думати. Ми повинні казати все, що ми маємо, і все, що ми пам'ятаємо, які гріхи. І нічого на сповіді ми не повинні гріх е, приховати. Якщо ми підходимо до таїнства сповіді, ми повинні називати свої гріхи. Знаєте, дуже часто ось е, люди роблять таку помилку, можна сказати, вдають себе таких мнімих праведників. Як це зрозуміти? Дуже багато приходить людей на сповідь і каже, та я ні з ким не сварюся, постю, молюся, з сусідами добре живу. Кажу, а які гріхи маєте? Та ніби ніяких. Ну то чого ви на сповідь прийшли? Що ви прийшли тут розказувати, які ви добрі? То це якесь лицемірство. Це фарисейство таке, як фарисей хвалився, який він добрий, що і постить, і десятину віддає, і молиться. Тому, коли ви приходите на сповідь, ви називаєте свої гріхи. Якщо вас щось турбує, якісь помисли, думки, ви їх називайте, ви їх кажіть, ви їх відкривайте. Якщо ви хочете, ось вас щось турбує, ви хочете з якимось гріхом боротися, ви не знаєте як, ви можете запитати, що мені робити, як мені побороти цей гріх, як мені побороти цей гріх, що мені з цим зробити? Ви це все кажіть, не встидайтеся. Відкривайте перед Богом всі свої думки. І через священника Бог прощає ось людину. Священник має таїнство рукоположення. Священник має від Бога благодать. І коли людина посповідалася, священник ставить на голову тої людини, яка посповідалася, епітрахіль, і читає розрішительну молитву, де просить в Бога прощення всіх гріхів для тієї людини, яка покаялася.
І тому ось ви сьогодні будете підходити до сповіді, подумайте ті гріхи, які ви зробили. Згадайте все, що ви, чим ви нарушили заповіді Божі, що ви зробили поганого, за що вам встидно перед Богом. Згадайте все. І все на сповіді кажіть. Дуже добре, коли людина готується до сповіді. Яким чином людина може підготуватися до сповіді? Написати собі шпаргалку. Ви знаєте, в школі забороняли шпаргалки писати на екзамени там, а на сповідь треба. Тому що людина сідає, пише, які гріхи вона має, згадує, записує і приходить на сповідь і може з цього листочка прочитати. Знаєте, дуже часто буває, ось я колись з одним чоловіком розмовляв, каже, я хочу до сповіді, ну він не сповідався раніше, каже, я хочу до сповіді. Я кажу, добре, ви згадайте всі свої гріхи, запишіть і прийдіть посповідайтеся. Та я все помню, я все помню, я все розкажу, що в мене було. Тільки прийшов до сповіді, підходить, каже, в мене в очах все розмито, руки трусяться, ноги трусяться. Я все забув. Все, що я мав казати, я забув. Знаєте, диявол, він не хоче, щоб людина сповідалася. Диявол не хоче, щоб людина ось примирилася з Богом. І тому він відводить людину. Він вставляє палки в колеса так, щоб будь-які обставини склалися, але щоб людина до сповіді не пішла. Щоб людина не сповідалася. І тому ось ви подумайте, згадайте свої гріхи і прийдіть на сповідь, і їх безбоязненно, чисто, чистосердечно їх скажіть. Поможи нам, Боже. Спасі Господі вас.